І так, друзі, я підготував для вас цілих 10 порад, що потрібно не робити новачкам на ф'ючерсах для того, щоб не злити свій депозит, а також для того, щоб заробляти на ф'ючерсах. Тому що більшість розповідає про те, що вони заробляють дуже круті гроші на ф'ючерсах, там показують вам скріни, де там по 100, по 300, по 1000 відсотків прибутку, але насправді це все нормально не заробляється. Як це все малювати? Дуже просто. Ви відкриваєте декілька десятків, а то й сотень різних угод на 1-2 долари, якісь у вас вистрілюють з великими плечима, якісь у вас сразу ліквідують, і ті, які у вас вистрілюють, ви просто робите ці скріншоти, закидуєте в рекламу Директ і все. Це неправильний підхід, і сьогодні я вам розповім те, що вам треба дійсно розуміти для того, щоб почати заробляти хоча б невеликі, але постійно гроші на ф'ючерс. Перша, одна з найсерйозніших помилок – це те, що новачки хочуть з 100 доларів або з 50 доларів зробити 1000 доларів або взагалі 10 тисяч доларів. Дійсно, мені навіть пишуть такі люди, яку монету купити для того, щоб за декілька днів заробити там 10 іксів. Це повне і безглузде гівно, яке знаходиться в голові новачків. Це, якщо у вас є, якщо ви так думаєте, просто забудьте це, бо ви повний довбойоб або бовдур. Можете на мене обіжатися, можете не обіжатися, але це повна правда. Якщо ви думаєте, що ви можете з 10 доларів замутити 1000 доларів або 100 доларів за один день, то це повна херня. Якщо ви думаєте, що ви бачите оці скріншоти по 1000% і думаєте, що ви самі так зможете зробити, це також повна херня. Не обманюйте самі себе. Якщо ви хочете дійсно навчитися заробляти на ф'ючах, дивіться це відео далі, але у вас не буде прибутку 1000%. Ви будете заробляти 10, 20, 30% і це дуже, дуже, дуже добрий заробіток. Тому що ті самі депозити дають 5% річних. Думайте головою. Тому, якщо у вас є в голові думки про те, що ви можете з 10 доларів зробити депозит в декілька тисяч, сразу це забудьте. Це неправильне мислення. І так, що роблять новачки? Вони знаходять відос в Тіктокі, де якась не дуже розумна людина показує, що вона бачить якусь фігуру і показує, ось, якщо цей там трикутник, то тоді ми точно підемо вгору, а потім він показує результат, що дійсно пішли вгору, і тому це дуже круто. І новачки починають вивчати всі ці фігури, всі ці графіки, всю цю повну чушь вони вивчають і намагаються прогнозувати ринок через ось ці декілька кучу фігур. Ось книжка.
Технічний аналіз, ви можете купити її собі, вона коштує, я не пам'ятаю скільки, там декілька сотень гривень. Купіть, і ви побачите тут всі оці фігури, всі ці графіки, які вам малюють та які вам продають як курси. Все, якщо ви хочете знати технічний аналіз, ось все, що вам потрібно. Але я хочу вам сказати те, що ви ніколи не зможете фактично на практиці використовувати всі ці графіки, всі ці фігури. Чому? Тому що одна людина дивиться на графік, бачить шорт, інша людина дивиться на той самий графік і вона бачить лонг. Тому що вони користуються різними таймфреймами, вони дивляться на різну кількість, різну длину самого графіка. Хтось бачить, що монета дуже сильно впала і хоче піймати, коли вона піде вгору, а хтось навпаки дуже крупно дивиться і думає, що вона вже дуже круто відросла і повинна її шортити. Тому якщо ви візьмете 10 людей, покажете їм один той самий графік, приберете цифри, суми, там, дати і назву монети, вони будуть, ну і ти скажеш їм, куди піде графік, вони намалюють взагалі повну різну шляпу. І навіть ці люди можуть називати себе професійними трейдерами. Але якщо ти думаєш, що ти можеш вивчити оці всі графіки, малюночки і на цьому заробляти в плюс, це дуже велика помилка. Третя, максимально банальна помилка, яку роблять новачки. Вони заходять в угоду на весь свій баланс, на половину свого балансу, на 30% свого балансу. І це є дуже-дуже великою помилкою. Так ви можете запитати мене: добре, Рома, скажи, наскільки можна заходити в позицію? 5. 5%. Якщо у вас є 100 доларів, ви можете заходити в позицію на 5% від вашої позиції, на 5 доларів, не більше. Чому? Тому що коли ви будете бачити, що ціна йде не в вашому напрямку, і вам потрібно буде ставити стоп, наприклад, 10 або 20% від вашої позиції, то ви зафіксуєте 1 долар, і вам буде все рівно. І ви з холодною головою зможете відкривати нові, нові, нові позиції. Ви не будете перейматися. А якщо ви заходите на всю котлету в одну позицію, і ви зливаєте депозит, починаються потім соплі, слюні, розчарування, на жопі волоси починають рвати, казати: мамка, дай ще гроші, я піду ще на ф'ючерсах учити. Кажуть, що погані трейдери, поганий курс, поганий сигнал чи ще щось. Це повна дурість. Використовуйте дуже-дуже маленьку суму. Я розумію, ви всі хочете з 10 доларів заробити 1000, але вспам'ятайте перше правило, яке я вам сказав. Не потрібно оце розганяти депозит. Це нереально. Ви просто зільєте свій депозит. Не думайте, що ви якийсь там дуже крутий трейдер. Ринок чпокне всіх. Пам'ятайте це. Четверте правило: треба бути повним довбойобом для того, щоб користуватися великими плечима. Взагалі, що таке велике плече? Навіщо ними користуються? І ними якраз таки і користуються для того, щоб намалювати вам ось ці шикарні відсотки. Тисячі, 2000, 500%. Для цього використовуються великі плечі. Запам'ятайте, я думаю, це реально очевидно. Чим більше плече, тим більше вас ліквідує. Якщо ви торгуєте з 10-м плечем, і якщо ціна піде лише на 10% не в вашу користь, у вас буде ліквідація. Що таке 10% на криптовалюті? Нічого, робиться отак. Оп, все, так краще. Одна година, декілька хвилин, ціна може спуститися на 10% в легко. І вас ліквідує з 10-м плечем навіть. Якщо у вас соте плече, то це лише 1%. Ви розумієте? 1%. Я коли даю людям сигнали в своїй сигнальній групі, у нас тейки розставлені мінімум на 1%. Тобто перший тейк 1%, другий тейк 2%, третій тейк 3%. Це без плечей. Якщо людина використовує п'яте плече, то помножаєте на 5, якщо десяте, помножаєте на 10. Я тупо забороняю людям використовувати більше 10-го плеча, тому що, скоріше за все, в такому випадку ви не зможете поставити великий стоп і вас тупо ліквідує, коли буде отака сопля і знов ціна вернеться. Просто подивіться на графік, і ви побачите дійсно, наскільки волатильні монети, незважаючи біткоін, ефір чи взагалі якісь ноунейми. Тому я просто вам забороняю користуватися більше, ніж 10-м плечем. А якщо ви взагалі новачок і дупля не врізаєте навіть як тейки розставляти, то ви можете максимум ставити друге плече, не більше. Ви не заробите все рівно дуже багато грошей, поки ви навіть не навчитеся користуватися функціоналом біржі. Зрозумійте це, і тільки тоді у вас почне щось виходити. П'ята помилка: новачки використовують малесенькі таймфрейми. Я не знаю, чому вони хочуть використовувати маленькі таймфрейми, можливо, у них якісь комплекси і їм подобається все маленьке. Але якщо ви дивитесь на таймфрейм там декілька хвилин, там 3 хвилини, 2 хвилини, там 5, 15, ви не можете побачити всієї картини. Угоди, які я показую своїм підписникам в VIP-групі, ось тут можете побачити, ці угоди на ф'ючерсах можуть тривати від декількох годин до 1-2 днів, тому що я бачу на декількох годинах графік. 1 година, 2, 3, 4, інколи денний графік дивлюся для того, щоб зрозуміти взагалі, що коїться з цією монетою. Якщо ви дивитесь графік на одній хвилині, ви ніхера не побачите. Воно просто скаче туди-сюди, це повна шляпа, це не акції, це просто криптовалюта, і нею можна дуже легко маніпулювати, особливо якщо ви торгуєте якісь no-name щиткоїни. Тому використовуйте Одногодинний графік, чотирьохгодинний, денний графік, для того, щоб хоч побачити взагалі, що коїться. Тому що ви повинні дуже широко дивитися. А так ви дивитесь от в таке очко і думаєте, що ви на цьому зможете заробити. Ні, це дуже велика помилка. Шоста помилка, якщо у вас немає якоїсь конкретної стратегії. Ви десь там щось подивились, десь побачили, десь вам здалось, хтось з блогерів сказав, що потрібно шортити, хтось з блогерів скаже, що потрібно лонгувати. Ви такі: о, да, круто, да, мій коханий там блогер сказав, що треба там лонгувати, і біжите лонгувати. Деякі наші українські блогери дуже полюбляють так казати, я думаю, ви знаєте, про кого я, до речі, можете в коментарях написати, коли кажуть, все, ну тут стопудово буде 10 іксів, там точно я буду лонгувати, точніше, він не каже, що він буде лонгувати, він просто там точно буде, ці дурні йдуть лонгують, потім їх збривають і все. Немає конкретної стратегії, і це дуже велика помилка. Сьоме виходить із шостого. Це коли ви слідкуєте за всіма підряд. Ви за одним слідкуєте, там якийсь VIP-канал купили, або якісь зливи там дивитесь сигналів, якісь безкоштовні сигнали, і просто там у вас пачка сигналів, там 10 груп, і ви за всіма підряд слідкуєте. В такому випадку, скоріше за все, ви будете повторювати ті сигнали, які будуть вас зливати. Ну, ось такий закон підлості, і, скоріше за все, якщо у них у всіх буде статистика плюсова, то у вас, скоріше за все, буде мінусове. Так робити не можна. Виберіть якусь одну людину, за якою ви слідкуєте, і повторюйте всі її сигнали або угоди. Не через одну, не дві з трьох, а тупо всі. І лише в такому випадку у вас буде така сама статистика. Якщо ось у мене деякі люди заходять в сигнали, все круто, все в плюсі, потім вони пропускають сигнали, десь там пошастали, потім поймали декілька стопів, потім взагалі не виставили стопи, а їх ліквідували. Я дивлюсь на це і думаю, ви що, зовсім дурні? Я нахіра стопи прописую, щоб ви їх не ставили? Ось розумієте, у вас повинна бути конкретна стратегія, як ви працюєте. Восьме. Ну, раз уж ми вже поговорили про стопи, то це дійсно дуже-дуже велика помилка. Новачок сидить і думає, зараз я поставлю стоп, мене збриє по стопу, а потім піде куди треба, і все, і я не зароблю грошей. Ось так думає новачок. І так дійсно може бути, да, може бути, але скоріше за все він не поставить стоп, його не закриє, а потім нахер ліквідує. Тому що у нього 20-те плече і його ліквідувати це лише 5% руху і все. А потім ліквідація, все.
Мамка, дай ще 10 доларів, піду на ф'ючах заробляти. Ось так це все і називається. Запам'ятайте, якщо ви не ставите стопи, то ваш стоп – це ліквідація. Тоді ви готові, що вас ліквідує. Ось і все. Якщо ви заходите в позицію, наприклад, на 100 доларів, ви ставите той самий стоп на 10%, ви розумієте, що ви готові втратити 10 доларів. Ось і все. Якщо ви не ставите стоп, то ви в голові розумієте, що ви готові втратити ці 100 доларів. Ось і все. Якщо ви не готові втратити таку суму, не заходьте в ринок на цю суму. Це значить те, що ви морально не готові. Навіть якщо ці 100 доларів це є вашими там 5% від вашого депозиту, але все рівно ви не готові їх втратити, то ця сума дуже велика для вас. Почніть з 10 доларів. І реально ставте стопи. Я розумію, що велика волатильність, я розумію, що може вибрати по стопам і піти куди треба. Ставте більш високі стопи. Ставте на 20, на 30% з плечима, враховуючи ваш депозит. Великий стоп, але в такому випадку ви зможете закрити набагато більше прибутків. Стопи обов'язково. Дев'ята помилка – це те, що новачки бояться фіксувати прибутки. <laughs> Да, дійсно, ви можете подумати, як це так бояться фіксувати прибутки. Реально, вони хочуть піймати дно і продати на максимальних хаях. Прикинь, це ж тупо нереально. Ніхто цього не вміє, а новачок це хоче. Якщо йому пощастило і він дійсно зараз бачить угоду в плюс 100%, він сидить і думає, а якщо ця монета полетить на декілька доларів, то це буде 10 тисяч відсотків, то це я зможу з 10 доларів заробити 1000 доларів, оце буде круто. Ось так він думає, не фіксує 100% прибутку, ціна розвертається, йде назад, б'є йому по стопу або в нуль і все. Все. Чому ти не зафіксував 100%? Ну чому ти цього не зробив? Невже тобі мало? Невже тебе жаба душить? Невже ти таке мале і така жопа ти, що тобі 100% цього мало? Реально? Тоді заходь на позицію не на 1 долар, не на 10 доларів, зайди на 200 доларів. Зафіксуй 10% від 200 доларів. Зафіксуй 20 доларів прибутку. Тобі мало буде з цієї угоди просто так зі 100 баксів 20% отримати? Депозит на один рік в 20% в доларах – це дуже-дуже велика сума. А тут вони не фіксують. Вони думають, що зможуть отримати 500 тисяч відсотків. Навіщо? Не будьте жадібними. Фіксуйте там 10, 20, 30, 50, 100%, але просто робіть більше угод.
Крипторинок нікуди не дінеться. Ви завтра, скоріше за все, не здохнете. І ви зможете і робити, і робити, і робити різні угоди. Нахіра ви сидите в одній угоді і сподіваєтесь, що воно кудись там полетить? Не жлобіться, фіксуйте прибутки хоча б частково. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, можливо, це вже був 10-й пункт, можливо, я збився з підрахувань, але я сподіваюся, що ви запам'ятаєте ці помилки, тому що вони дійсно є у більшості новачків. Використовуйте ці знання, якщо вам буде цікаво, користуйтесь моїм криптовалютним ботом з штучним інтелектом, можете додаватися до моєї VIP-групи, можете подивитися мої сигнали. До речі, дуже скоро я зроблю відео про свою торговлю на фьючерсах і покажу вам свої угоди, як я їх бачу, як я їх закриваю з гарними відсотками, і якщо вам буде цікаво, зможете долучатися. Взагалі всі деталі є в моєму боті. Тому можете відсканувати ось цей QR-код або перейти по посиланню в описі до цього відео. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!